Всім привіт! Зараз ми з вами зробимо коротке тренування з акцентом на мобільність кульшових суглобів і на нашу спину. Будемо працювати з рухливістю нашого хребта, також будемо розслабляти м'язи спини. Поїхали! Будемо з вами розпочинати. Будемо розпочинати з положення сидячи, з пози русалки. Для цього ми з вами одну ногу згинаємо і ставимо назад, іншу залишаємо попереду. Приблизно ваша п'ятка має залишатись між двома колінами. Вам має бути зручно. Якщо ви десь будете відчувати дискомфорт, так, в зоні кульшового суглобу або кульшових суглобів, то вам потрібно буде підкласти щось під сідниці. Це може бути якась невелика декоративна подушка або, наприклад, блоки. Ви можете їх скласти ось таким чином, так, і сісти на них. Добре, поїхали. Будемо з вами розпочинати. Беремо з вами руки, кладемо на клубові кістки і починаємо рухатись тазом. Довертаємо таз в діагональ і повертаємо назад у вихідне положення. Такий зовсім невеликий рух. І повертаємось. Плечі довертаються разом з тазом. Добре. Рух має бути в комфортній амплітуді. Знову ж таки, ніякого дискомфорту ви не маєте відчувати, так? Якщо є дискомфорт, обов'язково спрощуємо і сідаємо на блоки. Добре. Тримаємо спину, маківкою тягнемось догори. Ще. 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1 і залишаємось 1. Довернулись по діагоналі, відкриваємо руки до сторони. Одну руку ми ставимо в опору і починаємо піднімати таз. На вдих ми починаємо тягнутись в довжину за рукою, опускаємось, видих. Повторюємо. Вдих, тягнемось за рукою в сторону і видих. Відчуття, ніби ми лобкову кістку злегка підтягуємо до живота і опускаємось вниз. Ще вдих і видих. Робимо нахил в сторону, плечі так не розвертаємо ось тут. Потягнулись в сторону і опустились. Ще три. 3, 2, 2, 1, 1. Додаємо нахил в протилежний бік. На вдих ми нахиляємось, піднімаємось видих і продовжуємо рух. Піднімаємо таз, опустились. Ще повторюю. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуття, ніби ми вдих робимо ось тут в ребра. І видих. Ще піднімаємо таз, тягнемось в довжину. І повторюю вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Ще. 7 і 8. Добре, ми з вами опускаємось нижче на лікоть. Іншу руку ми з вами ставимо за голову. На видих ми робимо скрутку, починаємо ліктем тягнутись до підлоги. А на вдих лікоть тягнемо злегка назад, розкриваючи грудний відділ. Видих. І робимо вдих. Руку супроводжуємо поглядом. Вдих. Видих. Вдих. 3. 3. 2. 2. Працюємо обов'язково з диханням. Видих. Вдих. Залишаємось в нейтральному положенні. Руку витягуємо нагору і починаємо рукою малювати таке широке коло. Робимо вдих, коли розкриваємо руку назад і на видих опускаємо. Руку відводимо назад, відчуваємо гарний розтяг грудних м'язів. Так, ось тут розтяжіння відчуваємо. І відчуття, ніби ми рукою максимально тягнемося в довжину. Ще. Молодці. 3. 2. Останній раз. 1. І за рукою ми з вами піднімаємось нагору. Добре, з цього положення ми з вами коліна піднімаємо нагору і витягуємо ноги вперед. Ширина ніг в нас приблизно трішки ширини килимка. Ми трішки призгинаємо коліна, носки дивляться нагору, сідниці дістаньте з-під себе. Робимо складку, опускаємось вниз, дуже важливо. Ми не скидаємо спину, в нас має бути відчуття, ніби ми живіт і груди хочемо так вкласти на наші ноги, посилюємо передній нахил тазу. Поступово, в кого достатньо гнучкості, ви можете так витягувати коліна.
І фіксуємо, відчуваємо натяг по задній лінії. Якщо поки що важко, залишаємось в такому положенні. Руки можуть знаходитись на носочках або ж нижче фіксуємо руки на литках. Ще тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, ми з вами піднімаємось і змінюємо сторону, все повторюємо так само на інший бік. Поїхали. Положення русалки. Сідаємо, руки поставили собі на таз, на клубові кістки. Робимо невеликий рух. Довертаємось в діагональ і повертаємось у вихідне положення. Ще. Тримаємо спину, так, в попереку не присідаємо, відчуття, ніби ми маківкою ось тут тягнемось, тягнемось нагору. Молодці. Ще 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2. Останній і залишаємось один, відкриваємо руки до сторони. Піднімаємо таз, тягнемось за рукою в довжину і опускаємось вниз. Повторюємо. І опустились. Працюємо з вами з мобільністю кульшових суглобів. Коли піднімаємо таз, то ми ось тут розтягуємо клубово-поперековий м'яз. І, звісно ж, розтягуємо м'язи спини. Міжреберні м'язи, так ось тут можемо відчувати витяжіння. Добре. Ще. І вниз. Вдих. Видих. Додаємо нахил в протилежний бік. Ми робимо вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих. Видих. Комфортна амплітуда має бути, нагадую. І опускаємось. Вдих. Нижнє плече ось це обов'язково опускаємо. І піднімаємо таз. І вдих. Видих. Потягнулись. Вдих. Видих. 5, 6, 7, 8. Ми опускаємось нижче на лікоть. Іншу руку ми з вами ставимо за голову. Видих, ротація. Робимо скрутку. Вдих, тягнемось злегка назад. Видихаємо повітря з легенів. Вдих, наповнюємо легені киснем. Ще ліктем тягнусь вниз. І зовсім злегка назад. Більше з диханням працюємо. Видих. І ось тут гарний вдих. Вдих робимо через ніс. Видих. Добре. Два. Два. Останній. Видих. Добре. Залишаємось, нейтральне положення, піднімаємо руку і малюємо широке коло. Вдих, відводимо назад. Повертаємось, видих і робимо через витяжіння. Слідкуйте за опорним плечем. Плече опускаємо і тримаємо спину. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І два. Останній раз. Один. І піднімаємось нагору. Піднімаємо коліна догори, витягуємо ноги вперед, так, сідницю одразу так, хоп, з-під себе дістаємо. Пам'ятаємо, що ми ніби намагаємось вкласти живіт, посилюємо передній нахил тазу настільки, наскільки це буде можливо. Фіксуємо положення. Тримаємо. Старайтесь так не скидати плечі, не скруглятись. Навпаки, витягнулись, а плечі вони просто зберігають нейтральне положення. Тут ще дуже важливо в складках не намагатись там сильно кудись зводити лопатки. Так? Це буде створювати лишню напругу в спині. Тому просто нейтральне положення так в плечах і тримаємо. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, ми з вами лягаємо нижче, повністю на килимок, можна притриматись за коліно. Ось тут лягаємо, підтягуємо ноги до себе.
Руки кладемо з вами на коліна. Попрацюємо з мобільністю кульшових суглобів, будемо малювати коло стегнами. Для цього ми з вами коліна підтягуємо до грудей, починаємо розводити в сторони, опускаємо трішки вниз і закриваємо до центру. Ось тут ми робимо вдих, видих, коли ноги збираємо. Слідкуйте, щоб поперек в нас був повністю притиснутий. Розслабляйте верхню частину спини, так, не напружуйте шию. Ще малюємо коло і працюємо в комфортній амплітуді. Знову ж таки, ніякого дискомфорту в кульшових не має бути. Якщо відчуваєте дискомфорт, то зробіть, наприклад, меншу амплітуду. Це може виглядати ось таким чином. Головне, щоб все було в комфорті. Добре. Рухаємось в протилежний бік, розкриваємо коліна в сторону і підтягуємо до себе. Видих робимо, вдих, підтягнули. Ще спину тримаємо на підлозі. Якщо десь є хрускіт, так, в суглобі, то це нічого страшного, це абсолютно фізіологічно, при умові, що суглоб при хрусті не болить. Так? Якщо ми не відчуваємо болі, просто є там, наприклад, звук, то нічого страшного в цьому немає. Ще видих. Добре, останній. Супер. Далі ми з вами розкриваємо коліна в сторону, руки ставимо з внутрішнього боку на стегна і злегка руками натискаємо на ноги. Починаємо розгойдуватись зі сторони в сторону. Дуже обережно. Комфортна амплітуда руху. Ми ніби посилюємо тиск спочатку на одну ногу і потім на іншу. Ще. 3, 2, 1. Добре, залишились по центру, руками натиснули на ноги. Фіксуємо, розтягуємо внутрішню поверхню стегна, привідні м'язи. Спокійне дихання. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, ми з вами закриваємо коліна до центру і ставимо ноги на підлогу. Стопи ставимо разом, а руки відкриваємо до сторони. Будемо робити скрутки. Робимо вдих. І з видихом починаємо коліна опускати праворуч. При цьому голову розвертаємо в ліву сторону. І повертаємось у вихідне положення. Повністю притискаємо плечі до підлоги.
І піднімаємо ще. Робимо видих і вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Руки не відриваємо. І останній раз. 7, 8. Добре, праву ногу ми з вами опускаємо повністю вниз. Ліву ногу підтягуємо до себе, беремось протилежною рукою і з видихом починаємо опускати коліно в сторону. Фіксуємо. Так само в нас плечі притиснуті. Дивимось ми в протилежну сторону від нашої ноги. Розтягуємо м'язи спини. Дихаємо спокійно ще 6, 5, 4, 3, 2 і змінили сторону 1. Так само робимо на інший бік. Піднімаємо коліно, беремось протилежною рукою, з видихом опускаємо коліно вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, ми з вами коліно підтягуємо до себе, до грудей, повністю розслабляємось, розслабляємо плечі, спину, шию і фіксуємо положення. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, опускаємо з вами ноги і зі сторони піднімаємось нагору. На цьому в нас з вами все. Сподіваюся, що вам вдалося зняти напруженість тіла, зняти скутість, так, і трішки розслабитись. Бажаю вам гарного дня!